Чимало людей при виборі ліжка звертають увагу виключно на дизайн і не цікавляться іншими деталями. І дарма, адже незручне ліжко може спричинити чимало захворювань, зокрема хребта. Як обрати таке, що й здоров'ю не нашкодить і довго прослужить, з'ясовувала Віра Борсук.
Ліжко чи диван? Пораду дає лікар.
На диване спать очень вредно, особенно пожилым людям. Они очень часто ложатся спадки на диванчике, прилечь. Почему потом после этого так болит позвоночник? Ой, я проснул, ой, у меня спина, ой, у меня шея, у меня то третье. Это связано с тем, что вы просто поспали на диванчике или на не очень удобной подушечке.
Тож у першу чергу ваше спальне місце має бути зручним та комфортним. І, звісно, безпечним та довговічним. Металеві дерев'яні каркаси найнадійніші. Якщо зупинили свій вибір на дерев'яному, обирайте дубовий. Таке ліжко, можна сказати, вічне. Більш дешевший варіант із сосни. Це м'якіша порода, а отже прослужить вона вам менше. На другому місці ліжка з МДФ, тобто з пресованої дрібної дерев'яної стружки.
МДФ более влагостойкий и менее подвержен деформации.
Проте ви маєте знати, що цей матеріал обклеюють плівкою. Якщо пошкодити дерево, його можна відполірувати, а от плівку відновити дуже складно. І нарешті найдешевші та, відповідно, найменш надійні каркаси з ДСП. А от ламелі бажано, щоб були виготовлені з пружного і гнучкого дерева.
Ламели лучше всего из бука. Расстояние между ламелями должно быть от 2 до 6 сантиметров. Чем гуще, тем лучше. Самый лучший материал для обивки кровати – это кожа. На втором месте можно поставить натуральные ткани: велюр, бархат, замш. Эко-кожа тоже хороша, за ней легко ухаживать.
А тепер розберемося з розмірами. Довжину ліжка визначити просто. Ваш зріст плюс мінімум 20 сантиметрів. А от щоб визначити ширину, лягаємо на ліжко, закидаємо руки за голову і ось так розпрямляємо лікті. Якщо вам достатньо місця на своїй половині, значить вибір зроблено правильно. Якщо спальня у вас невеликого розміру, краще обирати ліжка з підйомним механізмом. Так у вас з'являється додаткова ніша для складання білизни. Або ж взагалі ліжка-трансформери. Одним рухом шафа з диваном перетворюється на ліжко.
Которая дополнена зонами хранения, дополнительной подсветкой. Есть розеточки для USB, также есть верхние зоны хранения. И вы получаете комфортный сон. И вот настало утро. Утром мы все складываем. У нас есть прекрасный диван и много мест.
Звісно, такі меблі коштують дорожче за звичайні ліжка, та й кріпити їх варто лише на стіні, яка витримує великі навантаження. Проте погодьтеся, для маленької кімнати ліжка-трансформери – прекрасний вихід. Гарного вам вибору та приємних снів!